Дня, пані і панове, з вами знову Zikrit і знімаю цікаву кастомку. Це називається кастомка для тих, хто любить, де можна мирно виживати, де один одного не вбивають ігроки. Ну, звісно, тут є зомбаки, які бігають, вовки, ведмеді і так далі, самі розумієте. І на вишках, залежно від того, яка вишка, від того сложність ботів. Метро, якщо не помиляюсь, 2х проти інших серверів. Обичні кар'єри, там, де ніколи ботів не було, тут стоять боти 3х по силі. А на великій нефтевишці, на великому кар'єрі, де боти завжди і так були потужні, тут вони 10х по силі. Ладно, зараз будемо загружатися і дивитися, де є звалище, щоб саме лучше там поселитися, щоб можна було компоненти налутувати. Ну, це ось як вони тут ігроки виживають. Бачите, можна навіть зайти на територію, якщо захотіти. І все одно буде все окей. Тут до мене і тімейт один дзвонить, хоче, щоб я зайшов на інший сервер, але я буду на цьому сервері грати. І звиняйте, що буду ще й з ним общатись. Да, плеєр Ілля, я вже записую, на цей сервер зайшов. То все-таки не по мені, я хочу все-таки мирне виживання.
Ясно.
Якщо захочеш, заходь на цей сервер. Я тобі скину.
Ну, это я Это тебе как раз таки, барон.
І заодно попробуєш, які тут боти. Бо це єдине, що для тебе може бути цікаво, це ботів вбивати.
Да, мне интересно.
Ладно, може, якось іншим разом зіграємо. Окей, без ОБ. Без обид. Ну, великий подарок. Що з нього випаде нам? О, тесак випав. Хороше діло це, коли новорічні свята. Подарки випадають і можна відкривати їх і щось залутувати, якісь цікавинки. Ну, тут бачите, як живуть. Вони майже не застроюються і все одно знають, що їх просто ніхто не буде рейдити, бо якщо будуть рейдити, адмін може просто-напросто вигнати з сервера.
І тут вже домики НВК стоять маленькі хатки. Тут для фермерів зразу інформація. Тут можна тільки 40 грядок ставити. Це предел. І тільки дві кормушки для коней можна. І чотири коня, які стоять тут. Зараз знайти конне. Конну, конну. Десь тут коні. О, хтось щось продає. Нічого ні. А. Для розбиття. Але я не буду вас обманювати, я на минулому сервері грав, якщо нічого не змінилося, то в мене ізучення всі є. Так. А, ну зараз воно адекватно. Просто я минулий раз грав, одне сідло стоїло 500 скрапа. Зараз тільки всього-навсього 250 скрапа. А, це ще й знижка 50%. А, ну через то воно так. Так, подивитися тепер. Оці місця — це єдині, де можна щось рейдити, якщо такі магазинчики з'являються. Там з'явився магазинчик. І тут є Travel Расті, ще телепорти, що можна ставити. І тут свої вещи не треба ламати, спалювати і так далі, а просто можна знімати. Так, де тут звалище? Треба знайти нам звалище. Ага, звалище ось. Значить, ми десь в цьому районі і будемо строїтись. Щоб ніч скоріше пройшла, головне. Щоб знайти десь камня і можна було би зробити топора. Кирку і топора, і було б набагато нам легше. І стаки тут 100 тисяч, один стак.
Я на минулому вайпі пробував, коли я не знімав, стріляти, тренуватись, і поняв, що з берданки, хоч би скільки я не буду вчитись стріляти, я з неї не навчусь. Моя зброя — це пешка. Пешка, ревіки і так далі. Но не берданки. Ще, можливо, всі пушки, які на обичних патронах. Ті, які на лучших патронах, я з них не можу попасти. Даже з того самого, як кажуть, калаша легше попасти, я з нього теж попасти не можу. І, до речі, якщо зустрінемо вовка, попробуємо, так як всі говорять, взяти факел в руки, махати і до нього гарчати. Може, тоді він дійсно втіче від нас. О, попробуємо, а з курки випаде яйце чи не випаде на цьому сервері? Оце я ще не перевіряв. Ні, не випадає яйце. Жаль, тут десь кабанчика бачив. Наша піч десь гуляє близько. Я надіюсь, цей сервер вам так само зайде, як мені зайшов, коли ви його попробуєте на ньому зіграти. Ну-ка подивимося, що в мене по ізученню зброї. Да. У мене чисто всі ізучення є. Да. Чисто всьо сохранилося з минулого разу. Це хорошо. Значить, просто столи ставити і можна крафтити зразу всю зброю і всю електрику і так далі. Бо я від А до Я ізучав всі верстаки. Тут Ну, сервер на 2 тижня, і кожні, получається, два вайпа всі изучення є, а на третій всі изучення пропадають. Надіюсь, вам сподобається перегляд мого ролика. То, що я з вами граю. Бо ПВП я знімати ні, бо я косой. Через то поки що всяке таке знімаю, но не без стрільби так дуже. Стрільба це може бути по зомбаках або вчитися стріляти по ботах в тунелях. Так, я бачу, нам треба скрафтити одного цього і пожарити м'ясо. Бо без ХП тяжко буде. Так, що там м'ясо ще не пожарилося, жаль. Всі ХП є, тепер можна опять буде добувати пищу.
Беремо це є, заходимо сюди, нажимаємо це є і удалить. І нажимаємо, щоб удалити. І костра забираємо собі. Отак тут все забирається, якщо щось поставили і хочете забрати. Так як на все є свої пределы, то лучше лишнє не ставити. Сіра все одно треба якісь контрапи поставити, ще щось для прикола поставити, бо якщо все-таки ми лишили двері відкриті, то контрап має право вбити ігрока, якщо той зайшов в гості. Він нічого з ящика не може взяти, навіть якщо він відкритий, но контрап його вбити може. Це називається для тих, хто любить робити западлянку, хоча маленьку. А я просто по звичці. Хоча б якийсь мінімальний захист, але повинен бути в хаті.
Так, стріли. Трошки стріл треба наробити. Бо все-таки тут ігроки не нападають, але зомбаки нападають. То від зомбаків буде треба нам все одно відбиватися. А чим відбиватися, якщо у нас навіть стріл нема? А так як вже є стріли, то ми вже на плаву. Блін, і ще боти. Тоже ж. Походу, два бота тут. Буду стріляти на сейф-зоні якось не то є. Зараз нас турель з сейф-зони вб'є. Ті, що ПВПшники, вони б все одно знайшли би вихід і того бота знесли б. А так як я не ПВПшник, то ризикувати не будемо. Ой, тікає. До нього погавкав, а він тік. Преслідуємо його. Дальше попробуємо. Може, вдруг ми його вб'ємо. Тільки знайдемо, головне. Куди він втік? З ним посварився, і він втік. На його мові посварилися з ним. Десь гавкає.
Куди пішов? Іди сюди. Мені треба тебе жирнути, дурно на тебе нагавкав. Блін. Косой я. Попав. І куди мені йти на ПВП з таким тоном по стрільбі? Коли я нещасного вовка даже так часто довго вбиваю. <clears throat> Ну, тепер у нас є одяг і волчанка є. Це хорошо. Тепер ми хоча б трошки в захисті будемо. Так, тепер ще капчики скрафтю. Отако буде воно. На портові теж є потужні боти. Тут, одним словом, скрізь боти стоять там, де їх не повинно бути. Де щось можна залутати, значить, вже бот стоїть. Построїмо хатку і буде треба попробувати перший раз в житті піти хоча б на якусь таку штучку. На такі домики. Побачимо, чи я там виживу, чи не виживу. Ну, все одно буду вчитися на цьому сервері. Чи при записі, чи без записі, але буду вчитися стріляти на цьому сервері. А, тут же ж, коли заглянув, воно зразу інвентар падає.
Куди нам бігти? Ага, туди бігти. Так, олень. А, ще й обновлення зараз має бути на носі. О, це не дуже кайфово. Так, значить, нам прийдеться якусь кібу тут построїти яку-небудь. Прямо не відходя від каси, тут построїмо кибітку. Шкаф пропав. Бачили таке коли-небудь? По привичці повинні двері скрізь стояти. Хоч би який не сервер, але привичку цю не надо забувати. Бо на цьому розслабитися, а потім на іншому будете думати, щось не то, і чого так швидко зарейдили. А ви ж не на тому сервері вже граєте. Отаку і зробимо маленьку таку кібочку. І можна буде виживати. Потім, як сервер перезагрузиться.
Такий маленький гайдик невзрачний вийшов для вас. І тепер до нових зустрічей. Поки воно не закрилося, наша хата все одно, бачите, скільки стоїться. А тоді, коли буду починати далі грати, я опять же ж буду далі з вами виживати. До нових зустрічей з вами, пані і панове.